Доброго дня! Я Гайдай Віра Сергіївна, учениця восьмого класу. Дуже захоплююся віршами Тараса Григоровича Шевченка. Один з них я вам подарую це уривок з поеми Гайдамаки Огонта в умані. Хвалилися гайдамаки на Умані дучі, Будем драти, пане брате, з Китайки онучі. Минають дні, минає літо. А Україна знай, горить, по селам голі плачуть діти, батьків немає, шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить, ніде не чуть людської мови. Звір тільки виє по селу гризучі трупи. Не ховали, вовків ляхами годували, аж поки снігом занесло огризки вовчі. Не спинила хуртовина пекельної кари. Ляхи мерзли, а козаки грілись на пожарі. Встала й весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рястом барвінком укрила, і на полі жайворно, соловейко соловей ковгаю, землю убрану весною вранці зустрічають. Рай, та й годі! А для кого? Для людей. А люди не хотять на його й глянуть, а глянуть, огодять. Треба кров'ю домалювать, освітить пожаром. Сонця мало, рясту мало, і багато хмари, пекла мало. Люди, люди, коли то з вас буде того добра, що маєте. Чудні, чудні люди. Не спинила весна крові ні злості людської. Тяжко глянуть, а згадаєм, так було і втрої, так і буде. Гайдамаки гуляють, карають, де проїдуть, земля горить, кров'ю підпливає. Придбав Максим собі сина на всю Україну хоч не рідний син Ярема, та щира дитина. Максим ріже, а Ярема не ріже, лютує, з ножем в руках на пожарах і днює й ночує, не милує, не минає ніде ні одного, за титеря ляхам платить, за батька святого, за Оксану та й зомліє, згадавши Оксану. А Залізняк: Гуляй, сину, поки доля встане. Погуляєм, погуляли купою на купі. От Києва до умані лягли ляхи трупом, як та хмара, гайдамаки умань обступили, о півночі до схід сонця умань затопили, затопили, закричали, карай ляха знову, покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки хворі, Гвалт і галас на базарі, як посеред моря, криваволо. Стоїть Гонта з Максимом завзятим. Кричать двох Добре, діти, отак їх проклятих!